Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Василя, Любов, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Роберта, Ольгу, Даниїла, Соломію, Андрія, Ірину, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Юстину, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександра, Ігоря, Тетяну, Володимира, Соломію, Михайла, Володимира, Михайліну і рабів Божих, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, отця Степана, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Вікторію, Младенця, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Надію, Олександра, Дениса, Ярослава, Михайла, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Лесю, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Константина, Ігоря, Ірину, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Віктора, Олену, <clears throat> отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Оресту, отця Степана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Тетяну, Валентина, воїна Тараса, Надію, Андрія, Андріана, Віту, Назара, отця Степана, Дар'ю, Михайла, Марію, В'ячеслава, Олександра, Назара, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Сергія, Наталію, Богдана, Тетяну, Ярину, воїна Михайла, воїна Тараса, воїна Василя, Мирославу, Катерину, Анну, Ірину, Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Ореста, Наталію, Василя, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, отця Степана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Мар'яну, Миколая, Віталію, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Миколая, Протоієрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Галину, Артема, Назара, Мирославу, Андрія, Роксоляну, Соломію, Емілію, Наталію, Мирославу, Лідію, Орисю, Володимира, Олександра, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарію, Маркіяна, Стефані, Катерину, Андрія, Роксоляну, Соломію, Емілію, Наталію, Мирославу, Лідію, Андрія, Наталію, Дениса, Максима, Сергія, Марію, Іванну, Марту, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Галину, Ольгу, Леонід, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію і рабів Божих, Боляшу Михайла, отця Степана, Любодану, Олександра, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Юліану, Яніса, Ольгу, Юрія, воїна Олега, Романа, Едуарда, Валентину, Олега, Ігоря, Галину, Андрія, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Стефана, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, отця Стефана, Василя, Галину, Михайла, Дмитра, Артема, Владислава, Аделіну, Анастасію, Юрія, Богдана, Василя, Володимира, Олександра, Олега, Мирославу, Марію, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія і рабів Божих, воїна Михайла, воїна Богдана, Дмитра, Анну, Ірину, Наталію, Руслана, Юрія, Христину, Злату, Марію, Мар'яну, Марію, Адель, Степана, Ольгу, Стефанію, отця Степана Марію, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Богдану, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександра, воїна Сергія і рабів Божих, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, воїна Мирослава, Івана, Тетяну, Дар'я, Василя, Єву, Анастасію, Василя, Лесю, і рабів Божих Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Андрія, Ірину, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Болящу Галину, Тетяну, Дмитра, Марію, Дениса, Максима, Валентину, Дмитрія, Вадима, Нікіту, Сергія, Анну, Сергія, Ольгу, Влада і рабів Божих, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симеона і рабів Божих, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Матвія, Миколая, Юлію, Антіна і рабів Божих, Василя, Галину, Тетяну, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Ірину, Богдана, Олену, Галину, Юлію, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Єлизавету і рабів Божих Софію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Роману, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію і рабів Божих, Каріну, Тараса, Христину, Володимира, Франца, Ярослава, Юрія і рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ореста, Надію, Руслану, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслану, рабів Божих Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фотія, Нікіти, святих праведних отець Іоанна, всіх святих, яко Ти істочник ісцелення, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день.
Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть на дусах нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. І сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: На путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертвих воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Отець княних, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.